Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні, друзі, в нас... А ну, Цезар, тихо! Сьогодні в нас така проблема. Будемо боротися з білокрилкою. Що я в соціальних мережах вичитала? Цезар, заспокойся. Так, бачите, я підготувала олію і оприскувач. Що буду робити, зараз покажу на іншому городі, тому що тут мені Цезар не дає знімати відео. Так, ось ми і нарешті дійшли до самої винуватиці цієї події, як то кажуть, до капусти. На капусті я вже обробляла її і хімічними, і народними такими препаратами, але все ж таки, бачите, появляється і появляється її багато. Ось дивіться, на савойській капусті взагалі, якщо ось так потрусити, здіймається хмара ось цих білих мух. Тому хочу їх обробити. Дуже важко з ними боротися, тому що не кожен препарат все ж таки є дієвий. І той, що рекомендують, кажуть, що нібито й має допомогти, не завжди є в наявності в магазинах. Потрібно десь їхати у місто. Я вичитала ще один такий варіант і думаю, ну, так я собі, бачите, як злітають. Так собі думаю, що має допомогти. Це олія. В принципі, до цього аж нічого такого не докладаю, а спробувати можна. Тому давайте ближче до діла, як то кажуть. Оце мій бурячок, який був в теплиці. Бачите рядочок, який гарний, величенький. В оприскувач я вже з дому влила 50 грам олії, тому що сюди не хотіла брати банку. І сюди ж, через оце ситце, аби не забивалися форсунки, вливаю 10 літрів холодної води з криниці. Одразу з криниці лиємо. По рецепту сюди казали, що додати ще пакетик якогось яду. Так як в нас зараз якось на дворі хмарно, нібито збирається на дощ, я думаю спробувати просто самою олією.
Листя стане слизьке, липке, і сама білокрилка не зможе на ній нормально пересуватися і висмоктувати усі поживні речовини з самої рослини. Тому що навіть препарати, які йдуть від вошей в аптеках, в ветаптеках, в їхньому складі є все ж таки якась олія. Тому думаю, що має допомогти. Але це така суто моя, як то кажуть, суб'єктивна думка. Через кілька днів будемо дивитися. Суто моя думка, сюди можна додати ще рідкого мила. Ну, це так, я думаю. Бачите, хтось скаже, що олія спливає наверх. Ні, тому що, бачите, краплини видно жиру. І кожного разу ми збовтуємо, тримаємо на спині і так собі хитаємося з сторони в сторону. І бачите, ось, обливаємо зверху, знизу добре, не шкодуючи. Не вистачить нам на цих 300, господи, яких 300? 30 кущиків. 10 літрів <laughs> розведемо ще. Бачите? І видно, що воно тримається. Будемо бачити. Намагаємось так скропити, щоб земля також була волога і жирна, масна така. Дивіться, як воно здіймається хмарою. Нічого, ми прокроплюємо і зверху, і це, і одразу видно, а ну покажи, ось там. Воно прибивається донизу. І вже ця мушка не може взлетіти. Ну, друзі, хто хоче, пробуйте зі мною ось так скроплювати і свої спостереження казати. Поможе чи не поможе. Через кілька днів я ще знімлю результат цієї обробки. Ну, наступного разу буду додавати уже яд, якщо це не допоможе, і рідке мило. Тому так, друзі, пишемо коментарі, як ви боретесь з білокрилкою, ставимо вподобайочки і підписуємось, хто ще не зі мною. Попереду результат цього цікавого експерименту.